Усім привіт! Мене звати Марія. Вітаю вас на каналі Мрії Марії. І сьогодні ми будемо робити ось такі чудові пір'їнки. Для цього нам потрібно лист паперу, паличка, виделка, чорний маркер та повітряний пластилін. Тож приступаємо. На папері малюємо чорним маркером лінію, по якій ми будемо викладати кружечки з пластиліну. Вибираємо кольори, які вам подобаються. Це може бути один колір або багато кольорів, одного відтінку або будь-яких відтінків, або також веселковий. Беремо пластилін, ось так крутимо кружечки, і ось такі вони мають вийти. І складаємо їх по лінії, щоб вони тримались. Ось так. Тепер трошки прижимаємо. І ось так виделкою розмазуємо пластилін. Якщо кольори змішуються, нічого страшного, так навіть краще. Ось так от. Пластилін ось так може трошечки кришитися, але нічого страшного. Ми робили це по бокам, а тепер доверху і вбік, доверху і вбік. Вбік. Ось так. Тепер беремо паличку і по чорній лінії стараємося рівненько провести лінію по пір'їнці, щоб вийшло ось так. За бажанням малюємо різні сердечка, квіточки та слова на листочок, щоб було красиво. Але це за бажанням. Ось так. Ось такий результат у нас вийшов. І якщо намалювати таких дуже-дуже багато пір'їнок, то буде стіна з пір'їнок. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк і підпишіться на мій канал. До зустрічі!